Сереги Нігоян,
Серега Нігоян, да?
який загинув двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року, десь около одинадцяти годин.
Для вас цей день це
Для мене цей день, да, бо тому що я там був, він загинув перед мене. В той же самий день е, ми стояли на першій барикаді по вулиці Грушевського. От. Е, була прорвана ця барикада ОМОНовцями. От. Нас зажали в праву сторону, як йти з Верховної Ради, то по праву сторону, як йти до Верховної Ради, то по ліву сторону. Всіх людей, дітей, пенсіонерів, молодіж, всіх били, били нас як хотіли.
Велична і свята моя.